Слава Ісусу Христу, вірні! Отже, книга книг, книга світу, Біблія, бібліотека бібліотек. Друга заповідь Божа. Не взивай намарно імені Господа Бога Твого. Отак. Так що по перекладу йде все до гріха. Якщо ти читаєш, а тобі люди, я знаю, коли того так не було, чи я не помічав, то що так люди Бога зневажають, кличуть його, не маючи і близько наміру його кликати, а так кличуть своїх дітей, вчать дегенеративно вихованих уже напів. І вчать так само Бога зневажати, що діти вже в 3-4 роки хворі є, по суті, як на голову, що кличуть Бога, і навіть не знають, що вони виговорюють. І гнів Господній прийде цьому кінець. Уявіть собі, якби людину так кликали, якби мене кликало, наприклад, 100 людей, а я підходив до них, казав, і що ти мене кличеш, вони кажуть, а нічого, просто так. То уявіть собі, а тут хай буде невіруючих повно, але із невіруючих і віруючих до Бога взивають, хто і матами, а хто просто кличе. Ви знаєте, то можеш сказати, 99% населення кличуть Бога світу. Всіх, і віруючих, і невіруючих. Отже, що я зробив собі для книги книг, яку зараз собі друкую, і що мудро зробити кожному. Кожному, чи заклеїти, чи наклеїти папір, щоб не перед очима не було, щоб ви до Господа не взивали надаремно, щоб чого гіршого вам не сталося, щоб цегла вам не впала на голову або ще щось. І я то, що пройшов, можливо, щось комп'ютер опустив, бо так вручну я коли проходив Біблію черговий раз, то я не міг то відволікатись постійно, там записувати, то все, то я по комп'ютері відкрив копію. Ну і може щось пропустив, але буду бачити, як буду знов читати наново книгу книг. Отже, починаємо. От сторінка «Гріхи проти другої заповіді». І от сторінка 263. Отже, вірш 28. Ударить тебе Господь безумством і сліпотою, і туподумством. Отже, тут замість слова безумства вживалося слово, де вживається Боже ім'я надаремно, що має корінь в слові, тобто слово Бож і далі в кінці Ілля. Всі знають, що то за слово.
Сторінка 263 ми маємо. Вірш 34. І ти. Зараз. І ти. І тут йде кликання надаремно до, ну, і Боже ім'я якби взивається з різними словами. Як Б, і потім пару букв, і вільний. Тобто ненормальний, позбавлений Бога, хворий на голову, отаке. І ось сторінка 263, 34 вірш. І я написав. І ти, там якби, ну, здурієш, зійдеш з розуму, таке во. Ну, лише будеш без Бога. Тобто тут іде, самі знаєте таке слово, кожен може відкрити. Тобто сторінка, як би сказати, книга буття тут є. Ага, повторення закону. 28 розділ, 34 вірш. І от є, що зроблено. І ти зійдеш з розуму від того, що бачитимуть очі твої. Добре. Далі йдемо. На наступне. На наступне будемо зараз переміщуватися. Сторінка 303. Книга Ісуса Навина. 22 розділ, 29 вірш. О, 29 вірш, зараз збільшуємо. І пише. Що тут є, пише? І тут пише: борони мене і б, і до Бога взивається. То до чого то є сказано? І от написано: хай ніколи не трапиться бунтуватися нам проти Господа і відвертатися сьогодні від Господа. Тобто хай ніколи не трапиться для нас, то від нас залежить, а вони взивають, щоб до Бога, якби до Бога взиває, ну тут вказується, ніби до Бога взивається, що борони мене, і тоді Боже ім'я взивається. Що Господь хай боронить їх, щоб вони не бунтувались проти нього. Та й до чого то? Хай вони самі мають, суть того говориться, що вони самі дбає людина кожен все, як вона до Бога буде взивати, і щоб сказати, щоб я тебе, наприклад, не зрадив, я тебе не обізвав, чи про тебе не грішив, ну то від людини залежить, то що то таке? Ну і воє, як написано, хай ніколи не трапиться. Далі.
Сторінка 305, книга Ісуса Навина. 24 розділ, 16 вірш. Тут іде то саме борони мене або борони, і Боже ім'я взивається. Так, і тут уже інакше є. 16 вірш. І відповів народ та й сказав, хай буде далеко від нас. Ну або так само, хай ніколи не трапиться, що ми покинемо Господа, але тут нема місця до того описувати і додавати якби лишнє слово, що ми. Тобто пишемо тоді по-простому, що відповідає чітко до того, що воно є. Хай буде далеко від нас покинути Господа, щоб служити іншим богам. Далі. Сторінка 357. Вірш, той розділ 12, перша книга Самуїлова. Розділ 12, вірш 23. Так само. Тут уже не дай, не дай. Самий найбільш поширеніший є проти другої заповіді зараз серед всіх. Не тільки зараз, взагалі серед всіх. То особливо в Україні. Як нація взиває, так і інші байдужі до всього і до всіх. І беззаконники, і всякі інші. І священники. Священники, які зараз втратили повністю страх Господній, йдуть на загибель, тянучи з собою майже всіх, хто є в домах Божих. І от 23-й вірш, тобто не дай, і Боже ім'я далі взивається. Є, відповідно, замінено воно є на синонім. Також я, нехай буде далеко від мене грішити проти Господа. Ось так. Нехай буде далеко, або хай ніколи не трапиться, в залежності, як розмістити текст, можливо, як там коми співпадають. Далі. Сторінка 361, перша книга Самуїлова, розділ 14, вірш 45. Вірш 45.
А народ сказав до Саула: чи помирати Йонатанові, що зробив оце велике спасіння в Ізраїлі? І Саул відповідає: хай не станеться, ну або хай не буде так, отак, в залежності, скільки тут місця написав. Як живий Господь, не спаде волосина з голови його на землю, бо з Богом робив він цього дня. Визволив народ Йонатана, і він не помер. А, то народ говорив, розуміє, не Саул, хай не станеться. Щоб цього не сталося, вони звертались до царя Саула. Добре. Далі. Сторінка 371, книга Самуїлова, вірш, розділ 20, вірш 2. А той відказав: нехай не станеться, ти не помреш. А відповідно, по перекладі оригіналів написано «борони мене» і далі Боже ім'я взивається. Ні до чого там. Далі, так само в тому самому 20 розділі, вірш 9. І відказав Йонатан: хай ніколи не трапиться, бо якщо справді пізнаю, що мого батька постановлене зло, що прийшло на тебе, чи ж того я не розкажу тобі? Хай ніколи не трапиться, хай не станеться. Хай буде далеко від нас, тут вже воно не є таким синонімом близьким. Далі йдемо. Сторінка 373. Розділ 22, вірш 15. Хіба сьогодні зачав я питати для нього Бога? Хай ніколи не станеться, нехай цар не кладе закиду на раба свого та на увесь дім батька мого. Лише лишній раз доказує, що правильно тут є сказано. Хай ніколи не станеться, і продовжує речі, нехай цар не кладе закиду на раба. Тобто хай ніколи він цього не робить, і потім він розшифровує далі, що він має на увазі. Далі. Розділ, сторінка 375. Розділ 24, вірш 7.
І сказав він до своїх людей: хай ніколи не трапиться, щоб зробити ту річ моєму панові, Господньому помазанцеві, щоб розтягнути руку свою на нього. Далі. Сторінка 379. Розділ 26, вірш 11. Хай буде далеко від мене, щоб простягнути свою руку на Господнього помазанця. То, а якщо брати би по оригіналах, то тут іде борони мене або борони і далі Господнє ім'я. Тобто іде взивання до Бога, що Бог боронив його, що він не вбив Господнього помазанця, в даному випадку Саула, якого сам Господь Бог Творець наш вибрав тоді. І до чого би то було взивати? То що, то кожну людину має Господь тоді оберігати від того, що вона не грішила, ну то Бог дав людині вільну волю і сама вирішує вона. Далі. Сторінка 414, друга книга Самуїлова. Розділ 20 і 20 вірші два рази йде повторення. А Йоав відповів та й сказав: хай ніколи не трапиться, хай ніколи не станеться. І він тут присягає, що не знищить, не вигубить. Лишній раз доказує. Далі. Сторінка 418. Розділ 23, вірш 17. Та й сказав: нехай буде далеко від мене чинити таке. Або хай, ну, відповідно, хай ніколи не трапиться, щоб я чинив таке. Але тут в даному випадку вже є переклад чинити, то і лише тоді вибираємо якби по синоніму словосполучення, нехай буде далеко від мене чинити таке.
Далі. Друга книга Ездри. То є з іншої книги книг взято. Розділ тут ніби є. Розділ є 21. А вірш 26. Вірш 26, досить рівно. Вірш 26 воїн. Багато зійшли з розуму. А тут в оригінальних перекладах є з, і тоді Боже ім'я взивається, і воліли. Здуріли, зійшли з розумом, поїхали головою. Ну і відповідно впишемо, щоб не грішити нам, не взивати до Господа даремно. Багато зійшли з розуму через жінок і зробилися рабами через них. Далі, з іншої Bibliji. Книга премудрості Соломона, розділ 5, 4 вірш. Знов тут є богозневага. Ось. Ось нерозумні. Ми вважали життя його безумством. Тобто Бог і останній лям, і смерть його безчесною. Добре. Далі. Далі перша книга Маккавейська, розділ 2. Розділ 2, вірш 21. Вірш 21. Тут так само замінено. Хай буде далеко від нас. Тобто йде богозневага, даремне взивання до Бога, нерозумне, і ніби взивається до Бога, щоб ну таке, щоб богозневага, гріх проти другої заповіді. Хай буде далеко від нас, щоб залишити закон і постанову.
І ще одне. Друга книга Маккавейська, вірш, розділ 6, вірш 29. Тоді й ті, які вели його незадовго перед цим виявлено до нього доброзичливість змінили на ненависть через вище сказані слова, бо вони вважали їх безумством. Безумством. Тобто тут йде знову богозневага, взивання до Бога, святі слова до жартів. Проти другої заповіді, тобто тут іде Бо і Ілля в кінці, знову то саме слово. Ось таке. Далі, сторінка 514. Перша книга Хронік, розділ 11, вірш 19. Та й сказав: нехай буде далеко від мене чинити таке. Чи я буду пити кров цих мужів, що ходили, наражаючи життя своє? Далі, сторінка 622, вірш 10. А він до неї відказав: ти говориш отак, як говорить яка з нерозумних, або безумних можна вжити. Чи ж ми будемо приймати від Бога добре, а злого не прийме? Тобто тут замість слова нерозумних було знов те ж саме слово, де один з коренів є взивання до Бога. Тобто було то слово Бож і в кінці Ілля. Може таке саме. Може бути, я кажу, нерозумних або безумних. Далі. Сторінка 646. Розділ 27, книга Йова. Вірш 5. Хай ніколи не станеться, що признати вас за справедливих, доки я не помру, своєї невинності я не відкину. Далі. Сторінка 811. 811. Книга приповістей Соломонових, розділ 26, вірш 18.
Як той, хто вдає зійшовшого з розуму, а в оригінальних перекладах є Боже ім'я взивається і тоді вільного, вільного від Бога, здурілого, зійшовшого з розуму. Як той, що поїхав головою, як той, хто вдає зійшовшого з розуму, кидає іскри, стріли та смерть, так і людина, що обманює друга свого та каже: та ж це я жартую. Ну, такий жарт, дурисвітів різних. Далі. І далі ще одна є остання вже. Сторінка 975, книга пророка Єремії. Вірш, розділ 29, вірш 26. Господь тебе дав за священика замість священика Єгояди, щоб бути наглядачем у Господньому домі для кожного чоловіка, що сходить з розуму, і що вдає пророка, і даси його до в'язниці, а на шию кайдани надінеш. Тобто в оригіналі тут відповідно для кожного чоловіка, що Боже ім'я взивається, і тоді волі є або щось таке. Його, що сходить з розуму. Все, так ми себе позбавимо і не будемо грішити проти другої заповіді, взивати на марне ім'я Господа Бога. Чи, наприклад, в інших якихось випадках Цариці нашої Матері, чи Господа нашого Ісуса Христа, чи святих, чи ангелів, архангелів. Та як і друга заповідь відповідає святі слова до жартів, чи святі слова без потреби, ну, до жартів навіть і всяких анекдотах, отаке беззаконня. Багато жартують і потім їх закатовують в кінці, вирізають нирки, нутрощі, заставляють з'їсти, виколюють очі. Не тільки віруючі можуть таке зробити. То колись віруючим робили, а тепер роблять тим, хто у Бога турбує. Вони турбують Господа, а не хочуть його навіть знати. А потім дивуються, чому така загибель. Тому прославте Господа повіки навіки, вовіки. Амінь.